Оці клики десь були. О, все коцка. От. Все коцка. Все коцка. Ось це подряпина, що я говорив. <clears throat> А! Дивіться, тут ось лобаш прилетів камінчик в акурат. Чотенько, блядь, в уголок. <clears throat> Тріщина на лобовому присутня. Ось оце косячина ця. Так, задок, задок, задок. Сейчас, секундочку, блядь. Петлям пізда. От. Така ось херня. Двері. Двері требуют внимания. Двері требуют внимания. Так. Зараз отакого він їздить, тому що воно із-за петлі розбило хляста. І вони, виходить, зараз не держать. Все для ремонту дверей є. Времени немає. Опа! Так, давайте по кузовщинки. Чого попередній власник, ну, такого заварив його. Ну, работає. Красоти нема, но работає. До потолка достаєш. Отут ось є такий прикол, но не затікає. От. Не затікає. <clears throat> Личинки нема. Личинки нема. Так, машина стояла. О, тут радість, скільки часов 9 її. Я зараз вам її заведу на холодно. Конечно, оператор з мене такий собі. Вот эти тріщинки. Раз. І тріщинка два. КамАЗ делает чудеса. Ну, такий затяганий, конечно. Машина робоча. Так. Замок зажигания міняний. Накрився. Штука не дешева, замок зажигания. Так, коробка. Ну, коробка, я вам казав. Так. Буває цього. Буває прикол, це зараз мигає лампа накала. Вона помигає, помигає і гасне. Акумулятор, хуй зна скільки йому років. Зиму держить нормально. <laughs> Ну, він вже старий, блядь. Цей владелець, що продавав, він ще його з ним брав. Машинка не нова, машинка робоча, машинка работала. Сильно, щоб так сказати, перегрузи вона не получала в мене, по крайней мере. О, Потому що моя специфіка роботи — це легкі, но об'ємні грузи. А, ручник не робить. Но я його вже таким брав, поэтому, поскольку я сильно там не пользуюсь ручником, я на то не обращаю внимания. Есть нюанси. Машина в годах, як не крути. Візуально. Візуально. Машинка не айс, технічно питань нема. Сідуха. А, нюанс по сідушці тут є. Звісно, оператор з мене йобнутий.